Він повернувся додому в звичайній майці та відкритому взутті. Бронежилет, куплений мамою, берці та теплий одяг залишив там, у зоні АТО, побратимам. А тут, у мирному житті, залишився без усього, бо практично єдине, що нині має від держави – пенсію менше 1200 гривень щомісяця. І ту виходила мама, яка досі зберігає кожну довідку, кожен важливий папірець.
Перероблювати документи не може, не через воєнну частину.
Зараз хлопець тільки згадує – підготовка, зона АТО, служба, а потім найскладніший у житті наказ – відправка в Луганський аеропорт. Він, як і багато інших, його без сумніву виконав.
І ми в шутки колоною пішли проривати оборону сепаратистів. Ну, ми з боєм якось то прорвали цю оборону, але на підході до аеропорту я сидів туди в машині, я не пам'ятаю, що це толком стало. Мене понесли і поклали на колюсну техніку.
Повернувся через травму в серпні 2014-го, а посвідчення учасника бойових дій та інваліда другої групи отримав тільки цієї осені. Мати військового Тетяна СолянИк бідкається. Нема ні підтримки від держави, ні фінансової допомоги, а найскладніше – немає документального підтвердження з військової частини, що травму її син отримав саме під час бойових дій.
Вже людина не відказувалася, пішла служити, вона не хотіла якісь звання мати, бо в нього не є звання, він простий солдат. Він не має ні медалі, ні нагороду з частину, нічим. Він просто водій, механік БМП. Де йому приказали, там він йшов, він свою роботу робив. А як би не було, за 8 місяців пройти, то люди в нього на машині сиділи. Відповідальність ніс за тих людей.
Перебування у військовому госпіталі там, на Сході, далося взнаки Юрію і тут, через кілька днів після повернення. Стало зле вже вдома, викликали швидку. І знову лікарняне ліжко.
Дійсно, СолянИк Юрій перебував на стаціонарному лікуванні в Перечинській центральній районній лікарні в терапевтичному відділенні з приводу посттравматичного стресового розладу з 12 серпня по 21 серпня і переведений для подальшого лікування в обласний військовий госпіталь.
Піти працювати з інвалідністю Юрію Солянику не під силу. Аби хоч якось підтримати родину, на роботу пішов молодший брат. І хоч пропрацював усе літо, роботу довелося кинути через навчання.
Важко було, працював з бензопилою, різав, ну і колов дрова. Ну, це все ми зранку, 5 годин ранку йшли на роботу, весь день тамка, лише на вечір поверталися додому. То гроші там невеликі були, всі віддавав, собі там нічого не залишалося.
Зараз Омелян підтримує брата військового хіба що морально. Хлопці разом лагодять машину. Юрій, хоч і хворий, добре пам'ятає механіку. І саме це найкраще знімає стрес.
А живуть усі разом в невеликому будинку. Юрію Солянику, як учаснику АТО, землі під будівництво в Перечині не знайшлося. Мати показує документи на ділянку в сусідньому селі Дубриничі. Але, як виявилося, ця земля уже використовується. Ми спробували з'ясувати ситуацію в Перечинському районному відділі Держземагентства. Там повідомили, виділену ділянку справді оформити не можуть.
Людині виділили земельну ділянку в межах сільської ради Дубриницької для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських споруд. На даний момент вияснилося, що ці земельні ділянки попадають під розпаювання, це пайові землі. Детального плану території на даній території також не зроблено, не проведено цей детальний план.
У відділі землекористування після нашого візиту пообіцяли взяти ситуацію під особистий контроль і надіслати запити в Дубриничі. Ми ж, у свою чергу, продовжимо цю тему і дізнаємося, чи виконають обіцянки та що скажуть у військовій частині про поранення Юрія.